Дякуємо нашим військовим, усім, хто боронить сьогодні нашу країну, захищає нашу країну, наших батьків, наших діток. І, власне, знаєте, друзі, сьогодні хочемо поговорити щодо їхнього фінансового забезпечення. Ми бачимо, є різні питання щодо їхньої підтримки, виділення коштів. Ось, і якраз хочемо поговорити про збільшення грошового забезпечення для військовослужбовців, починаючи, якщо не помиляюсь, власне, з жовтня місяця 2023 року. Сьогодні нам у цьому допоможе Радіон Кирилкін, керівник адвокатського бюро Радіона Кирилкіна. Вітаємо вас!
Добрий день.
Дякуємо, що завітали до нашої студії, тому що, знаєте, коли питання стосуються такої юридичної сфери, чіткої сфери, потрібні спеціалісти. Ми дякуємо, що ви сьогодні у нас.
Власне, хочеться розпочати наш блок із питання, з чого сьогодні складаються виплати військовим. Ми час від часу торкаємося цієї теми, але, можливо, змінюється законодавство, змінюються якісь процеси. Як от сьогодні, жовтень 23-го року, виглядає ця система?
Ну, взагалі, грошове забезпечення військовослужбовців можна поділити на два основних види. Ну, перший вид – це щомісячне грошове забезпечення, а другий вид – це додаткові виплати. Ну, додаткові виплати – це всі, мабуть, чули, це 30 і 100 тисяч гривень, які виплачуються військовослужбовцям. А от що стосується щомісячного грошового забезпечення, там також є поділ на дві категорії. Перша категорія – це основна. Вона виплачується військовослужбовцям за посаду, оклад за посаду, оклад за військове звання і за вислугу років. І, відповідно, додатково ще може бути виплата за те, що певні особливості несення військової служби. Ну, наприклад, служба на острові Зміїний або в гірській місцевості, або якщо там є військова частина, або об'єкт, який має статус секретності.
Дякую. От, власне, тобто ще раз зрозуміти, що грошове забезпечення у військовослужбовців – це і є заробітна плата? Чи це...
Ну, дивіться, заробітна плата взагалі це термін юридичний, який в основному використовується у трудовому законодавстві. Що стосується виплат військовослужбовців, там спеціалізовані нормативно-правові акти, які регулюють ці виплати, і там відсутній термін заробітна плата. Але якщо провести аналогію, то можна, в принципі, в повсякденному житті використовувати такий термін, як заробітна плата військовослужбовців.
Угу. А що змінилося із жовтня? Тому що ми торкнулися цієї теми, конкретно озвучили стосовно того, як збільшилось грошове забезпечення із жовтня. Що саме відбулося, з чим пов'язані такі зміни? Будь ласка, нам розкажіть.
Ну, от Згадані вище виплати от 100 тисяч гривень, вони виплачувалися військовослужбовцям, які знаходилися в зоні бойових дій і фактично на передовій. 30 тисяч гривень виплачувалися, так би мовити, всім іншим військовослужбовцям, тобто це була така широка категорія осіб. Але якщо так розмежувати, і той військовослужбовець, який знаходиться в зоні бойових дій, який виконує там бойове завдання, отримує 30 тисяч гривень, і той військовослужбовець, який знаходиться поза межами території бойових дій і не виконує ніяких завдань, він також отримує 30 тисяч гривень. І навіть курсанти військових вишів, вони також отримують 30 тисяч гривень. І для того, щоб справедливо вирівняти з обставинами служби, і були внесені відповідні зміни у виплати військовослужбовцям.
Угу.
Дякую. Чи залежить сума грошового забезпечення від рангу чи завдання військового?
Так, безумовно, це залежить від посади військовослужбовця, яку він займає, від того, які завдання він виконує, безумовно, і залежить від його кваліфікації, яка в нього є. До речі, зараз і від роду військ вже також певні корективи внесено, і також залежить від його звання.
Угу. А власне, чи всім військовим підняли грошове забезпечення, чи є категорії військовослужбовців, яких поки що оминула ця система нова?
Оце дуже цікаве питання. Тут, до речі, було досить значні зміни внесені. Я розпочну зі 100 тисяч гривень. От раніше, як я вже зазначав, 100 тисяч гривень виплачували тим військовим службовцям, які були на передовій і фактично знаходилися, в законодавстві було обмеження знаходження в зоні бойових дій.
Угу.
Але у нас є також військовослужбовці, які зараз вже включені в цей перелік. Це військовослужбовці ракетних військ, наприклад, артилеристи, льотчики, моряки і також військовослужбовці повітряної оборони. Ну, тобто це ті військовослужбовці, які наносять певні удари дистанційно, їм не обов'язково знаходитися в цій зоні бойових дій. І тому зараз їх також включили, вони отримують 100 тисяч гривень. Також були внесені до цієї категорії ще військовослужбовці, які здійснюють розмінування території в зоні бойових дій. І окрема категорія – це військові медики, які також здійснюють свою роботу. Також з'явилася ще одна категорія виплат – це 50 тисяч гривень. Ну, це в основному командний склад, який знаходиться у військових штабах, також це керівники військових частин та підрозділів. І 30 тисяч гривень – це військовослужбовці, які знаходяться в зоні бойових дій для виконання певного конкретного бойового завдання, і військовослужбовці, які здійснюють розмінування територій поза межами зони бойових дій. І ще доречно сказати, що зараз від 15 до 30 тисяч гривень отримують інструктора військових закладів відповідних.
Угу.
А чи це все нараховується автоматично, ось ці виплати, тобто десь є база даних і воно військовослужбовцям нараховується, чи є бюрократичні процеси, які потрібно пройти військовослужбовцям?
Ну, взагалі-то, як правило, всі ці виплати нараховуються певним фінансовим відділом військової частини, до якої закріплений військовослужбовець. І тому вони з урахуванням оцих змін, вони це все контролюють, відбуваються відповідні зміни, і фінансовий відділ відразу вже нараховує по-новому. Тому, в принципі, я вважаю, що це повинно бути автоматично все здійснюватися.
Угу.
Дякую. Радіоне, скажіть, не знаю, наскільки це близько до вашої сфери, чи є якісь прогнози щодо збільшення цієї оплати військовослужбовцям, що говорять?
Ну, знаєте, в нас взагалі всі виплати залежать від фінансування, певно.
Так.
Фінансування залежить від економічного стану в країні. А зараз економічний стан дуже залежить від західних партнерів, які нам допомагають. І, безумовно, та праця військовослужбовців, яка здійснюється, вона потребує достатньої оплати і достатніх винагород. І тому я вважаю, що якщо все ж таки буде достатня допомога західних партнерів, то є всі прогнози на те, що збільшиться виплата нашим військовослужбовцям.
Угу. Ну, ми ж бачимо, в принципі, що в бюджеті на наступний рік збільшили частину так само на військовослужбовців.
Так, вона збільшується, ну, відповідно, з урахуванням оцих змін певна диференціація виплат відбувається для того, щоб рівномірно розподілити ці кошти.
Як щодо поранених військових або, знову ж таки, військових, які у відставці, чи стосується цих змін і їх?
Так, поранені військові, якщо вони отримали поранення, каліцтво, контузію, вони знаходяться на стаціонарному лікуванні, вони також будуть отримувати 100 тисяч гривень на час цього лікування. І також щомісячні виплати, ну, які передбачені. А там вже залежить від того, які наслідки цього поранення. Якщо там військовослужбовець отримує певну ступінь інвалідності чи не отримує цю інвалідність, ну, і від того вже відраховується там, ну, цілий список оцих виплат додаткових, які необхідно виплачувати цим військовослужбовцям.
Угу. Дякуємо вам за ці відповіді. Можливо, ви могли б резюмувати або додати ще якісь важливі аспекти, про які ми не знаємо або не згадали от в контексті цієї теми.
Ну, в принципі, сказано вже все. Я вважаю, що рухаємося в правильному напрямі, і я думаю, що все ж таки військовослужбовці заслуговують на достойну винагороду і виплату, бо це безцінно, що вони роблять. І тому я вважаю, що це правильний шлях для правильного розподілу тих виплат, які на сьогоднішній день застосовуються.
Угу. От виникло таке питання, якщо от хтось, наприклад, подивився і дізнався про цей закон, але, наприклад, у ну, чомусь не отримує ці виплати. До кого може звернутися військовослужбовець або його родина стосовно цього питання?
Взагалі-то військовослужбовець повинен звертатися напряму до своєї військової частини, тому що військова частина, як правило, це орган, який взаємодіє і, ну, скажімо так, це в простому розумінні як роботодавець, з яким безпосередньо можна спілкуватися, і до вищого керівництва свого.
Угу.
А він вже, ну, відповідно направляє ті запити до військової частини, і там ці питання врегульовуються, надаються відповідні відповіді.
Угу.
Дуже дякуємо. Дякуємо вам, Радіоне, за те, що поділилися цією важливою дійсно інформацією, тому що і для родин військових це дуже важливо також знати, що взагалі відбувається, наскільки їх підтримують.
Дякую вам.
Тому, дорогі друзі, ми нагадуємо, що розмова з нашими експертами завжди зберігається на нашому YouTube-каналі «Ранок надії». Сьогодні у нас ще в студії Радіон Кирилкін, керівник адвокатського бюро Радіона Кирилкіна. Тому залишайтеся з нами, ідемо далі. «Ранок надії» продовжується.